Всім привіт! Сьогодні у нас продовження, друга частина. Шукаємо ми анігілятора. Це вже дві ми знайшли, грибоїдку знайшли, собачницю ми знайшли, динозавра знайшли. Це, що я хотів, якщо чесно, я хотів ще козелюба цього і анігіляторного кажана оцього. І чим більше, тим краще. Да, але, ну, кажучи, воїн, це варварша, чи хто вона така, топ. Ну що ж, ну хай вже попадається. Ну тут повинна бути, я купив 12, ой, 15 фігурок, 3 екстра, колекції їх 12. Повинна бути вся серія, а там хто його знає. Ну, у нас є надія, у нас є отака крутезна башта, яку нам прислали. І там знаходяться 12 фігурок. Я думаю, тут всі вони із колекції є, але це не точно. Так що будемо дивитися, 5 у нас поки що попалися. Нагадаю, ось такі кенти, грибоїдка, трицератопс, детектив, собачий парикмахер, ось такий лицарша. І, коротше, якось отак от їх сюди. Так, ще можу вам розказати предісторію. Відправляв до цього, до покупки цього всього всіх наборів, відправляв Володимира, бо у нас не було. Відправляв Володимира шукати нам фігурки десь у себе. Ну, він, коротше, в день реліза, чи що там, прийшов, їх, ну, коротше, хотів щось там чи зважити, чи через код подивитися, ну, хоч що-небудь там попробувати. Там не то, що він там мега матьорий, що я матьорий. Ну, коротше, щось там потикати і купити якийсь фігурок, коротше. І, коротше, веду к чому. Він прийшов, а там стільки народу, що просто тьма тьмуща, навіть до стенду не підійти, там продавці Lego в шоці, вони продавали стільки виключно в офіційному магазині Lego. І, коротше, продавці в шоці, нічого зробити не можуть. Ну, вони не можуть нічого зробити в прямому смислі, тому що, ну, не заборонена компанія. Ну, просто занадто багатий ажіотаж, плюс QR-коди якісь додали і дурні, які працюють. Коротше, їх вже розшифрували, до цього ж наче були щось. І, коротше, понеслось, і там такий ажіотаж, всі шукають цього анігілятора, козелюба, навіть ж грибоїдку шукають та варваршу. Ну, хто його знає. І, коротше, ми з Володимиром вирішили, хай з'явиться в обичних звичайних магазинах, тоді він піде щось там посканує, позважить, помолиться і щось да буде на каналі. Ну, хоча потім вже всі почали писати, що у нас в магазинах продаються, і ми вирішили закупитися у нас.
Тим паче у нас дешевше на 30 гривень, ніж у нього. Так що ось отак от. І ще й бонусні гривні пішли. Ще й знижку отримав. Ой, я забув зважити. Давайте, я знаю, хто там. Це той самий, якого я хотів. Ще хочуть мільйони людей. Я впевнений, що мільйони хотять. Так, а ну. Ну, блядь. А, о, стоп. Ніхіра себе, 19,83. Ніхіра собі. А ви знаєте, чого тут? Бо тут у нас жопа жопна, крутотень. Так, це сюди, коробочки сюди. І у нас тут козелюб особистою персоною. Дивіться, у нього навіть кишенька, гаманець є. Дивіться, який він крутий. Да що ж ти не фокусуйся, все блищить. А ну, на кишеньки мені, будь ласка, фокус. Дивіться, яка класна кишенька. Головне, щоб її не вкрали. Далі у нас така торбинка на шию. Потім, дивіться, який у нього. Він такий щасливий і вже бахнув свого козячого елексиру. Подоїв свого козла. Так що все прям чик-пук. У нього навіть принти, латки. Да. А що воно на спині? Я щось оце профукав. Я дуже хочу дізнатися, що у нього там на спині. А на спині у нього овеча шерсть. І кожані он латки тут, ну прям вау. Вау! Давайте йому обличчя, як він... Не, давайте оце, як він так дивиться на свого цього козлика чи козу. Ну, козлик, я тебе подаю. Хоча, ну, щось такого. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Так, одягаємо йому капюшончик, він такий прям інкогніто. Ніхто не дізнається, хто доїв козла. Да. Давайте його сюди. Давайте дивіться на козла. Дивіться, який є легенда про козла, що він був козли, козлики ці, були в одному наборі Лего. І більше вже їм ніяких. І вони були з принтами якісь тут цяточки. І більше в ніяких вони наборах не були. А чому? Бо кажуть, що там Лего загубили декальти. Типу, самі ці литники, де виливалися ці козлики. І, коротше, вони їх загубили, і тому робити нових козлів вони не могли. І козли злетіли в ціні, коротше, вони там дуже багато коштів коштують. У мене на одного козла немає. Та й не особо їх шукав, якщо шукав би були б, ну, коротше, сама суть.
Да, і ось повернення козлика. Да, але тут є нюанс, що цей козлик, як виявилось, важить аж на цілих там 30 нанограмів, що то там менше. Коротше, він трохи важить менше. Там на 0,3 грама, щось такого. Так що щось тут неладне, щось у нього забрали, походу, штукенцію у нього забрали. Бо хто його знає. І дивіться, він тримається на піпці цей, прям, навіть я вам скажу, більш такий сильніше. Ну, тут він позавалюється, но хватка у нього така не козляча на цей піпчик. Прямо, а задніми так, а, тут вивалився трохи. Ну, хватка у нього матьора така, він прям з усіма силами тримається, прям, ну, прям я задоволений. Так, у нас є паличка, звичайна паличка, щоб ходити там по преріям, шукати козлів та доїть. І сир. І сир, звичайний такий тайлик. Да, ну прям, оце прям бомба. Хотів сказати, що він так тримається, хоча він п'яний, собака покраще. Да. Так, може знайти собі козлика цей і замутити, типу, огляд. Старий козлик, новий огляд. Козлик. Ну, дивіться, дві палички, паличка така. І сирок. Ідуть в екстра деталі. У нас тут екстра деталі лежать, потім подивимося все, що з серії випадає, якщо зберемо. Далі у нас другий. Другий. 1779. Такого ще не було. І тут у нас хто? Нет, нет, нет. Ця свиня. Ладно, птаха. Жінка. Хто ти така? Ну, груди є, ладно вже. Ноги якісь, блядь, дивні. Вони мене лякають, такі кіборги. Кіборг-убийця, дивіться, тут навіть полості є. Стрьомно. Це прям жесть. Жесть. Кіборга. Ну що ж. Ну що ж. Це одягаємо сюди. Так, треба брати інструкцію, бо я не знаю. Тут зробили інструкцію, як її збирати. Беремо прозору штуку. Потім беремо так от раз фіолетова, два фіолетова. І цікаво, вони, ці фіолетові, вони рідкісні самі по собі деталі. Так, ну, да, я вже обісрався. Хоча я вже не зібрав.
А ну віддавай, бляха. Намертво. Зараз опять обісрусь. Опля. Опля. Так скрипить все. Прям ух. Крило раз. Крило два. Так, а як його вирівняти? Наче щось вирівнялось. Дивіться, які фіолетові крила. Так, де тушенція? Тушенцію сюди. Ні, ну так вона прикольна, але вона мене лякає. Ночі. О, голова рожева. Дивіться, яка, блядь. Яка вона страшна. Ось отак от. І чубчик. Чого він такий маленький? Де екстра чубчик, блядь? Я його точно загублю. І кіхті. Кіхті в руки раз. Росомахи. Кіхті росомахи в руки два золоті. У мене наче золотих не було. У мене були різнокольорові. Золотих в мене наче не було. А може і є, хто його знає. Це з легом треба гратися чи що, хоча б на нього дивитися, а воно лежить і складірується. Ви ж пам'ятаєте мій заповіт? Я коли вмираю, все лего до мене в гроб кладуть. Потім десь викладаються координати моєї могили, і всі світом біжуть вскривати найбільший лутбокс в світі. Да, з ніштяками. Так що ось отак от. Хопа. Хопа. Ну, вона крута. Спору нема. Крила, правда, якісь я криво зібрав, ну що ж. Ну, вона крута. Сказати, що вона хуйня, ні. Крута. Крута. Але вона мене лякає. Давайте я вам фінт зроблю. У мене є якась жіноча голова. А я знову згадав, я Мігеля, блядь, потеряв. Десь, я не знаю. Проїбався в мене Мігель, його треба нову купляти. А я нову не хочу купляти. Так, що тут у нас є з цікавих деталей? Давайте експериментувати. Мені ось дуже цікаво. Що ти там шкрябаєш? А, вона шукає. Бля, я забув. Вона мене загнала Гаррі Поттерську свічку під шафу, кошка.
Це мене, блядь, більше лякає. Давайте ось цього. Це должна бути, походу, тема. Це непогано, якщо чесно. Ну, давайте. Правда, після цієї голови вона мене більше не лякає. Дивіться, як прикольно. Непогано, непогано. Так, що ми ще можемо запропонувати? Давайте ось це, ось оце. У нас є такі всяких професорів голови. Ну, якщо чесно, оце мене не лякають. Ось ота, блядь, рожева. То есть. <laughs> Ну, ще є отака. Прикольно. Тудум. І вона тут взагалі майже не тримається. Така чик. Ті самі. Та-дам. І не знаю, давайте оцю. Я хотів спочатку її, а потім думаю, тут накидаю вам. Ну, давайте ось оцю. Хочу оцю голову. Нормальної жінки голову. Давайте сюди. І давайте, не знаю, чубчика і також накинемо, глянемо. Ну що. Ну, вроді непогано. Можна ще підібрати під фіолетову там якусь штуку і буде круто. Ну, але <laughs> це, блядь, мене лякає. Так. Так, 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 так. Давайте вертаємо. Хоба, ця подружка йде домой. Цій ми робимо щасливу посмішку. Вона щаслива, що вона повернулася додому. Так, хоба. Тепер це екстра кіхоть іде сюди. А, ну ладно, ще вам последнє. X-Men. Ну, тепер вже щось на мутанта X-Men похоже, якщо чесно. Так навіть круче, ну що ж поробиш, оце такий маленький чубчик, може десь колись пригодиться. Хтось розкопає могилу та використає її. Ну, це вже буде потім. Так, ну, а буде обов'язково, щоб коли мою могилу вскроєте, щось там роздерибаните, відоси знімати, що ви там поробили з цього. Так, дві мініфігурки відкрили сьогодні. Так, далі.
1721. Уже така була. Це дубль. Блядь, дубль. Вкрали анігілятора, я впевнений, блядь. Ні, не дубль, ладно. Анігілятор що буде останнім? Останній буде анігілятор? Я не хочу. Я хочу кажанного анігілятора зараз. Негайно. Так, давайте. У неї вон принт є на поясі. Це типа подштанники, оці треники. Присуха така. Вона така, блядь, візьме мене, блядь, і зламає пополам. Да. Буде питати: "Григорій, ти викинув мусор?" Я скажу: "Ні, Люба". Вона мене як йобне, блядь. Гирею, блядь. А дивіться, гиря прикольна. Вона з двох частин, такий полушар. І ось це така штучка. Так, це сюди. Раз, два. Волосся. Волосся Юлії Тимошенко, якщо чесно. Це можна якийсь болт з Юлії Тимошенко. Блять, це Юлія Тимошенко качається до президентських виборів, блядь. Блядь, цих зелених я, блядь, переможу, блядь. І Пороха переможу. <laughs> Сука, вона сыворотку суперсолдата йобнула. Блядь, ну це тема, блядь. Так надо і название ролика зробити, блядь. Попалась Юлія Тимошенко, блядь. <laughs> Такая, блядь, всіх, блядь, захуярю. Буду президентом. Чи президенткою спорт. Так що. Ось, не, все, блядь, мне эта фігурка One Love, блядь. Мені вона сподобалась. Це прям відкриття року, блядь. Вже рік тільки почався, я вже відкриття зробив. І дві штучки, дивіться. Так. Далі у нас три відкрили. Да, скільки тут? Три, бо у мене тут таке все перемішане. Три, і ще дві штуки. Щоб все чесно було. Так, 2150, це, походу, найважча фігурка. Це потяг! Потяг! Чух, чух, чух. Потяг, я вгадав. Навіть можна коди не сканувати, якщо вам треба потяг, особливо козел. Ого, потяг застряг. Срань.
Так, тут уже піраміда з коробок. Ви це не чули. А, дивіться, читерство. Це імітація колес. Так, як його збирати? Колеса спочатку робляться. А, колеса ще й відрізняються кольором. От, блін, срань. Дивіться, бо тут якісь темно-червоні, ну я такого ще не бачив кольору. А ну, де у нас червоне? Дивіться. Що це за срань? Вони відрізняються. Оце от червоне, оце співпадає, а це якийсь темно-червоний. Чи таке задумано? Ну, я не думаю, це просто повинно. А де екстра колеса? Такі должны бути екстра колеса. Ну, коротше, вкрали. От говнюки. Іроди пісюкаті. Так, давайте, що у нас тут? Тут прям інструкція. О, це прям додаткова екстра штука є, нічого собі. Я прям в шоці. 25 серія, прям іменита фігурка. Да, хобана, дивіться. Ось так от. Потім оцю штуку сюди. Пір'ячко, це яке, типу, в вигляді дима. Ну, це прям круто. Це пір'я лицарів взагалі, ще, блядь, з якихось там 80-х років чи 70-х. І воно до сих пір живе і використовується воно в Лего. От дивіться, пар. Це імітація пару. Це пірячка, листя, це ще ручку роблять, там оту пір'єву. Ну, коротше, прям круто. Оце за що люблю Лего. Дивіться, прям віконечко є. Так, це ми зробили. Тепер ми робимо так по інструкції. Це тупа інструкція. Ніжки, он, підліткові, до речі. Хоба, я думав, тут великі. Взагалі, думав, дитячі. Це підліток у нас. Потім ми на підлітка ноги насаджуємо потяг. Потім дивіться, яка кофта. Оце прям кофта, прям моя повага. Кофта прям вау. Так, фіксуємо прибуток у вигляді торсика. Вау. І що тут? Наверх ми їбашимо йому голову. Голову без одного ока. Малий. Сумно. Ну, таке буває. І капелюшок. Це прям крутий такий, дивіться. Ну прям бомба. Що тут у нас трибинка? Це колеса. Ну, колеса мене засмучують. Що вони такі якісь темні. Ну що ж. І у нас 4 екстра деталі. Оце прям плодовитий мега. Ось це я не знаю навіщо. Екстра деталі поклав. Може, це якийсь просто мені повезло. Я щодо цього я не впевнений.
І остання на сьогодні. На сьогодні у нас остання мініфігурка. Хто нам попадеться? У нас є цей, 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 цей. У нас є всі. Ну тут не анігілятор, ну я відчуваю це. Не анігіляторна пушка. Так, нам не вистачає. Давайте глянемо, кого нам не вистачає. Варварша нам не вистачає. Цього кента, цього трьох, три, три. Да, оцих трьох не вистачає. Тут я відчуваю. Тут варварша. 1679. Ну, чи кент, чи варварша. Ну, давайте. Варварша. Ну, я ж казав, а ви мені не вірили. Вірте мені. Я вас не дурю. Ого, у неї меч. Ніхера собі, ну тепер я знаю, чого на неї всі дрочать. Чого вона така топ. Дивіться, який меч. Гледенець. 2022 року, мол. Ніхера собі, зараз 2024. Це де вона, в чому воно таке було? Де таке використовувалося? Ніндзяго якесь? Воно вже десь було. Дивіться, які вони груди, поясниця, пояс. Он, шерстяна юбочка у неї прям, бачите. Он, принти в виді ніжок відкритих, бачите. Чоботи в виді пластика, двох видів пластику, ще й принти. Он руки, дивіться, якісь, це як вони, наручі, чи що воно там таке. І дивіться, два обличчя у неї. Одне таке, одне таке. Одне таке, а потім вона зустрічається з ним. Да. І бабамс, і у неї вже обличчя в якійсь слизі. Вона вже зла, що їй наплювали на лице. Короче, цю штуку спустили їй на обличчя, так що вона не сильно довольна. Ну, нашкреби мені крісло, чуєш? Ти ж срака матика котяча. І ось вона. Ні, давайте я злою. Я тобі казала, на лице не стругай. Тепер вона бере, блядь, свою палку і йде його пиздить. Маркіза прийшла, я вже динозавра не бачу. І ось сцена, дивіться. Да, бух. Майже. А ну. Ми зараз залупимо.
Та-дам. У нас навіть сценка є. Давайте його цього вже поставимо нормально. Я не знаю, як його, блядь, поставити, щоб він стояв. Він кривоногий, блядь. О, норм. Так от. Так я тобі казала, блядь, надо пузо йому. А у нього пузо нормальне. Це можна собаку з козлом, блядь. Ну так от. Така режет. Він такий: ні, мій козел, козел, козлик. Як я буду жити без тебе, без твого молока? Ти вбила мого козлика. Да, це трагедія. Да, так, це деталі не їсти. Ти вже молоко, цей сир вкрала. Знаєш, що красти, блядь. Що ти винюхуєш? Так, давайте мінятися. Це сюди. Все як по канону. Це сюди. Давайте глянемо, що у нас є. У нас сьогодні попалося. Давайте все по порядку. Так, перше нам попався козелюб зі своїм козликом. Да, у нього сир є, творожок. І ось така у нього сумка, де він творожок цей тягає. Чи може інколи, коли козлик устає, так він козлика тягає. Хто знає. Так, далі у нас. Далі нам попалася гарпія. Ну, вона прикольна, спору немає. Прикольна, класна. Так, не їсти Лего. Чуєш ти? Далі Юлія Тимошенко, яка качається до виборів. Чекає, не дочекається вже. Масу набрала, сушка йде у неї. Он протеїни їбашить, щоб жопа, блядь, всім зеленим, блядь, шоколадним, так що рознесе в пух і прах. Далі у нас такий чувак з потягом, машиніст, вагоніст. Да, це той самий, який тягне всю паті на собі. Такий класний малий. Далі. І останнє у нас ось така жіночка, який тифлозавр пирскнув на лице. Ну, що ти вкрала вже? Це не граються з цим. Це екстра деталі, мені ще їх показувати. Да, і ось такий меч ледінець 2022 року, я не знаю, прям був він такий до цього чи ні, але виглядає прям бомбезно. Це як прям Конан Варвар майже. Да, і дякую, що подивилися. До нових зустрічей в третій частині. Пока-пока.